Приїхало нове замовлення від МІХІ. Дивимося, що всередині. Засоби для дому, які прямо зараз поїдуть до клієнтів. Для чищення каналізації, видалення застарілого жиру та для видалення накипу. Серія від акне, яку ми вже замовляємо другий раз, користується син для зменшення вугрових висипань, і вмивачкою, і тоніком користуюся я теж. Пом'якшуючий засіб для ніг. Минулого разу я брала із тридцятивідсотковою сечовиною для видалення загрубілої шкіри. Тепер беремо це і будемо чергувати. Ось такі два креми для рук. Це вже беру четвертий раз, клієнти замовляють і брала для себе. Зараз в цьому каталозі вони йдуть по акційній ціні. В минулому місяці брала антипаразитарку для дітей по одній капсулі один раз в день, дуже зручно. Найменшому сину дев'ять років теж йому використовували. Це вже взяла нову. І цього разу детокс для того, щоб виводити всі токсини після виведення паразитів, які лишилися в організмі. Тут у нас спалювач жиру, будемо забирати зайві кілограми у самих непотрібних ділянках. Гель з гіалуроном для ніжної шкіри навколо очей обов'язково в щоденному догляді зранку і ввечері. Ось такі дві гігієнічні помади дуже класно пахнуть, щоб закинути в кожну сумочку і не хвилюватися, що кудись пішла, губи залишилися без догляду, якщо нема бажання робити макіяж. І ось така велика пляшка шампуню для всіх типів волосся для сімейного використання в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Всю продукцію можна замовити з доставкою прямо до вашого дому в будь-яку точку Європи.